Привіт, друзі! Ну що, пилу Сахари надихались, прийшов час вдихнути аромат української весни. Сьогодні ми будемо смакувати шашличок зі скумбрії. Погнали разом з вами готувати!
Зганяли сьогодні на ринок, придбали такі три скумбрії, будемо їх маринувати.
Красота!
Перший етап приготування: чистимо та наріжай- нарізаємо. Залишаємо маринуватися рибу на п'ятнадцять хвилин. Тепер викладаємо на сітку. Переміщаємось до мангалу. Ось так швидко та легко ми приготували шашлик зі скумбрії. Мм, це дуже смачно.
Рекомендуєш?
Да.
Підписуйтесь на наш канал Рука Майстра та смакуйте разом з нами.